Перед початком чергової 18-ї сесії обласної ради відбулися урочистості до Дня місцевого самоврядування, які відзначають 7 грудня. Депутатам вручили грамоти та подяки.
Кожен з вас займається важливою волонтерською місією, ви комунікуєте з внутрішньо переміщеними особами в розрізі територіальних громад ваших депутатських округів, ви підтримуєте Збройні Сили України, і саме на такій злагодженій роботі і позиції нам спільними зусиллями в розрізі усіх регіонів України вдасться відігнати окупанта-терориста з нашої України.
Під час сесії розглянули 5 депутатських запитів. Серед них про створення при обласній військовій адміністрації робочої групи з питань декомунізації та національної пам'яті. Наразі на Хмельниччині є сотні об'єктів, котрі потрібно демонтувати чи перейменувати.
Тільки минулого року було там демонтовано пам'ятник Суворова, пам'ятник ідеолога російсько-радянської окупації Островського. Так само буквально нещодавно тільки перейменовано вулицю в Шепетівці центральну. Є ще багато моментів, де, до прикладу, голови громад або сільські голови не хочуть сприяти декомунізації. Говорять, що вулиця Пушкіна повинна бути через те, що там стояли гармати, або Жовтнева через те, що вона жовта. Це такі точки російсько-радянської окупації, які були на території України, і завершити процес декомунізації.
Розглянули обранці і запит Володимира Гончарука щодо відновлення та збереження витоку річки Південний Буг.
Стосується щодо передбачення змін в програмі і додаткового замовлення на наукове дослідження щодо того, де бере все-таки свій початок річка Південний Буг, тому що це від цього залежить ренатуралізацію річки, тобто відновлення річки, де починати, як починати. Там, де зараз починається річка Південний Буг, вважається біля села Кушнірівка за селом Холодець. 6 кілометрів до власне самого села Холодець, по документах це є канал, прокопаний в 70-х роках.
І ще один запит депутатів Артема Ромасюкова та Оксани Натальської про збереження регіонального замовлення для мистецьких фахових коледжів також підтримали.
Можуть скоротити вдвічі, і ми б не хотіли цього допустити. Той обсяг, який на сьогодні є, він не задовольняє потреб наших громад. В жодній іншій області такі питання навіть ніхто не піднімав. Тому давайте не допустимо, щоб наша область стала самим винятком.
Як повідомив під час сесії головний фінансист області Сергій Пенюшкевич, з початку року з бюджету спрямували на потреби військових понад 115 мільйонів гривень. З Мінсоцполітики обласна рада працює над новими пакетами соціальної підтримки для ветеранів війни.
Ключове повної їхньої соціалізації в регіонах, в тилових регіонах, таких як Хмельниччина. Тобто це хлопці, які зазнають певних там і травм, і, на жаль, повертаються з передової без кінцівок, але вони хочуть бути активними учасниками нашого суспільства, відновлювати Україну, тому і напрацьовані ряд пропозицій, в тому числі і навчання, перекваліфікація в тому чи іншому напрямку хлопців для того, аби вони могли якнайшвидше соціалізуватися.
Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.